Кажуть, що дуже пощастить тому, хто придбає цей будинок. Чому, на твою думку?
Я вам більше скажу, я навіть вже завідую цій людині, хоч я її не знаю. Де ви ходите, ще не знаю. Дивіться, будинок з центральними комунікаціями, з газом на сто п'ятнадцять квадратів всього за дев'яносто дві тисячі. З червоної цегли, з гарною ділянкою майже чотири сотки. З величезною кухнею, послухайте, тридцять п'ять квадратів кухня-вітальня.
Ого, як однокімнатна квартира.
Це ви представляєте? Це як смарт цілий там. Плюс вихід на терасу, плюс того, це закрите котежне містечко. Ви собі тут а, комфортно будете себе почувати з хорошими толковими сусідами.
Це закрите від людей?
Я... Це закрите... Що закрите? Бо так кажуть, що закрите. Якщо закритись, да, якщо закриєтесь і поставити цей...
Від сторонніх людей закрите.
<laughs> Я почухався.
<laughs> Нічого.
<laughs> Якщо поставити шлагбаум, буде закрите.
Скільки коштує ще раз?
Е, коштує дев'яносто дві тисячі на сто п'ятнадцять квадратів. Одноповерхове.
Як купити?
Так, для того, щоб купити, вам треба прийти в відділ продажу на Некрасова один Ж вулиця. Приходьте, там вам все покажуть, все розкажуть, розчитають, ключики дадуть.
Це навіть можеш бути ти, наскільки.
Це навіть може бути я. Якщо вам ще більше повезе, приїжджайте все ж таки на перегляд.